Абсолютно нормально вважати, що наше життя знаходиться під нашим контролем. Це захищає нас від почуттів безсилля і розпачу, адже саме ми є творцями власного життя. Але інколи обставини життя складаються так, що наші упереджені погляди на себе і віра у власну всемогутність стикаються з протиріччями, протиріччями, яке дуже важко усвідомити і ще важче подолати. Звідки ця всемогутність? Чому нам необхідно вірити у порятунок і що з цим робити? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про три дуже важливі захисти: всемогутній контроль, ідеалізацію і знецінення. Особливість цих захистів в тому, що вони дуже логічно пов'язані між собою. Але перше, з чого я хочу почати, це те, що малюк у цьому віці вчиться розуміти свої емоційні і фізіологічні потреби. Все. Нічого іншого його в житті ще не цікавить. Його потреби починаються і закінчуються його тілом. З іншого боку, його фізіологічні емоційні потреби ще не дуже відокремлені від цієї діади матір-дитя. Тобто дитина в цьому віці ще не розуміє, що вона окрема істота. З одного боку, це посилює емпатичний зв'язок з матір'ю, але з іншого породжує магічну віру в те, що дитина може силою думок та відчуттів контролювати дії матері. Тобто джерело всіх подій розглядається малюком як таке, що має внутрішнє походження. Тому виникає деякий парадокс. Дитина потребує діадних відносин, тобто вона без піклування матері нам зможе вижити, це відомий факт. Але з іншого боку, вона зосереджена на реалізації власних потреб. Тобто сама матір її ще не цікавить. Тому вона створює собі такі фантазії, в які починає вірити, в те, що, наприклад, якщо вона голодна, то їй потрібно лише пофантазувати про те, що вона вже нагодована, і вона відчуває себе нагодованою. Вона не звертає увагу на те, що це матір її нагодувала. Вона думає, що це вона якимось чином повпливала на своє тіло. Так породжується всемогутній контроль. Тобто, якщо, наприклад, людина в пустелі хоче пити, а води в неї немає, вона починає галюцинаторно свою потребу в задоволенні спраги реалізовувати. І в якийсь момент їй не важливо, чи то галюцинація, чи то справжня вода. Отже, для дитини це цілком нормально в певному віці вважати, що вона може задовольнити свої потреби силою думки, звідси магічне мислення. І багато дорослих людей також при певних обставинах, там, при чи хворобі, чи сильному стресі, починають магічно вірити в те, що вони щось можуть там, силою думки задовольнити. Інколи всемогутній контроль починає працювати не як захист, а саме як психічний процес. Наприклад, коли нам все вдається, коли у нас життя таке реалізоване, все у нас в порядку, ми починаємо вірити в те, що нам все вдається, все добре в нашому житті і так буде завжди. Тобто ми такі всемогутні, да? Нам все під силу, море, море по коліна. Да?
І це не захист, це саме психічний процес, від якого ми відштовхуємося. Але є такий тип людей, нам відомий, які можуть йти по головах. Ці люди не врахуються ні з ким і ні з чим. Їм важливо лише відчувати себе сильними і всемогутніми. Такий тип психоаналітики називають психопатичними, тобто психопатично організованими людьми, чи антисоціальними людьми, чи соціопатичними людьми. Називайте як хочете, справа в тому, що такі люди можуть бути небезпечні для оточуючих.
And then Laura comes along, your sexiest patient yet, and her only wish in life is to get you into bed because she thinks that's going to solve all of her sexual hang-ups. And you <laughs> fall in love with that crazy slut.
Don't you fucking talk about my patients. Fuck! I fucking dare you!
І ось в цьому випадку всемогутній контроль працює як захист у своєму конкретному вузькому сенсі. Тобто така людина психопатична, вона просто не може дозволити собі слабкість. Вона не може дозволити цю слабкість навіть іншим. Відомі випадки, коли терапевт проявляє слабкість з такими людьми, і що робить такий клієнт психопатичний? Він починає нападати на терапевта. Ну, я сподіваюся, нападає він не в фізичному сенсі, а в психологічному. Він починає продавлювати. Ну, знову ж таки, це психоаналітична теорія, література, яку я беру у Ненсі МакВільямс, «Психоаналітична діагностика», це моя улюблена її книжка, тому я <laughs> дуже багато інформації беру саме звідти. А на практиці мені такі випадки не попадалися, слава Богу, я не знаю, як воно там відбувається. Справа в тому, що з плином часу дитина, яка нормально проходить етап всемогутності, стикається з дуже потужним відчуттям власних обмежень. І так дитина приходить до висновку, що в неї є не тільки тілесні кордони, але й психічні обмеження. І вона вже не може прокормити себе власними думками. І всі ці відчуття, і всі ці думки викликають у неї дуже сильний страх. І коли дитина починає відчувати оцей потужний сильний страх чи будь-яку іншу сильну емоцію, викликаються захисти. Тому дитина починає ідеалізувати своїх родичів, тобто маму, там, папу, да, родичів першої лінії, які про неї піклуються. Тому що дитині конче необхідно, щоб хтось був всемогутнім. І ось тут є дуже важливий нюанс, про який мені потрібно сказати вам. Дитина, котра вперше відчуває, що вона не всемогутня, стикається не тільки з почуттям страху, а й з почуттям сорому. Тобто, коли вона ідеалізує свою маму, наприклад, вона дуже сильно прив'язується до неї. Вона прив'язується до неї для того, щоб якимось чином подолати цей сором. Тобто, якщо ти прив'язуєшся до ідеалізованої тобою людини, то ти і сам стаєш таким ідеалізованим. А ідеальні люди не мають сорому і страху, вони знову стають всемогутніми.
Як відомо, чим більше ілюзій, тим потужніший ефект від їх руйнування. Знецінення – це неминуча оборотна сторона ідеалізації. Як я вже сказав, ідеалізація і знецінення – це основні захисти нарцисично організованих людей. Але потрібно зважати на те, що вони це роблять ненавмисно, частіше ненавмисно. Вони це роблять тільки для того, щоб подолати відчуття сорому, тому що воно дуже таке буває нестерпне. Це просто захист від такої постійної внутрішньої прогалини, яка насичена соромом і відчуттям загрози, яка, як відомо, компенсується за рахунок грандіозної самооцінки у нарцисів. І хоча я буду про це казати багато в наступних відео про нарцисизм, я все-таки скажу і тут. Не можна плутати нарцисів і людей з нарцисичним розладом особистості. Не можна плутати людей з нарцисичним розладом особистості і людей з нарцисичною травмою чи реакцією. Взагалі поняття нарцисизм пішло з Фройда, з психоаналізу. Він виділяв первинний нарцисизм, вторинний нарцисизм, потім прийшов Кернберг, який сказав, що є патологічний нарцисизм. Ну, це тема окремих відео, але зараз я вам скажу, що це різні речі. Нарцисизм, нарцис, нарц, да, як кажуть, це просто слова, які потрібно постійно уточнювати, що ми маємо на увазі. Дуже багато тут підкатегорій нарцисизму. Наприклад, що таке нарцисична реакція? Це коли людина не нарцисично організована, потрапляє в компанію, де від неї дуже багато чого потребують. І вона якимось чином, щоб адаптуватися в цій компанії, переналаштовує так свою психіку, таким чином, що вона стає такою високомірною, можливо, нарцистичною. Тобто вона деякі свої риси загострює, розумієте? Але вона від цього не стає нарцисичною. Якщо вона прийде в іншу компанію, вона може згладити ці риси. Оце називається нарцисична реакція, тобто реакція на щось зовнішнє. Ну добре, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, клацайте на дзвіночки, щоб не пропускати моїх нових відео. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Я там пишу іноді прикольні такі розумні речі, як мені здається, тому, можливо, для вас це буде також цікаво. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі.